Якщо ваш чоловік перетворився з лева на пасивного, байдужого, безамбіційного кота, дуже ймовірно, що поранено одну з його ключових потреб. Давайте чесно подивимось, де саме могли вдарити. Головними потребами у чоловіка в стосунках будуть ось ці три речі. Перша і мегаважлива річ – його свобода волі. Друга – це безумовна повага. І третя, яку не варто опускати, це прояв ініціативи в сексі, саме жінкою. Це ті три найважливіші кита, на яких базується успіх і сила вашого чоловіка в стосунках. Що таке свобода волі? Це ситуація, в якій ви поважаєте особисті кордони і не намагаєтесь нав'язати своєму чоловікові свою волю. Я знаю, що багато хто з нас зробить це з благими намірами. Ми думаємо приблизно десь так. Ну, він же зараз дурницю якусь там робить. Я ж це бачу, я повинна йому завадити, я ж хочу допомогти і йому, і нашій сім'ї. Чи приклад інший. Що з Миколою, хочете кав'ярню відкрити? Саме там? Та це ж не прохідне місце, невже ти не розумієш? Або ти хочеш вкластися в крипту? Не треба вкладати в ту крипту, навіщо тобі та крипта? Ти ж нічого не розумієш в тій крипті. Тобто ми можемо мати дуже благі наміри, і загалом ви можете навіть щиро собі пояснити, що хочете йому допомогти. Але з психологічної точки зору це порушення його особистих кордонів, якщо людина вас про це не просила. Подивіться, зараз усім нам зрозумілий приклад із країною-агресоркою. Ми ж ненавидимо країну-агресорку. Саме за що? За те, що вона не поважає наші кордони. Ми їх відверто ненавидимо і воюємо з ними. На психологічному рівні люди щодня повторюють ту саму історію. Вони заходять на чужу територію, порушуючи чужі кордони. Можливо, у вас в дитинстві теж було так, що хтось із батьків, або якась вчителька, або якась емоційно значуща доросла фігура у вашому житті поводилась так само. Вам казали: сядь, іди сюди, так не роби. Можливо, ви проживали цей досвід і знаєте, наскільки це неприємно. І кожного разу, коли ви намагаєтесь втрутитися і нав'язати своєму партнерові вашу волю, якщо у вас це вдається, ви поступово починаєте бачити, як ваша повага до нього падає, як падає його авторитетність перед вами, як опускаються його крила, зникають амбіції, бажання щось робити. І як результат, ви залишаєтесь сам на сам з багатьма сімейними проблемами.